Попорали вже, подавали. Юра вирішив коника почистити. Розчесати, вичесати.
Може йому гриву обрізати?
Не треба.
То хто її буде розчісувати?
А ти нашу? Розчісуй.
Де яка вон після літа, не?
<laughs>
Отут треба розчісувати.
Потрішки.
Ага.
Позганяв тільки що качучок, які з обрізаними крилами туди наверх вийти таки вийшли, назад не злітали. Позганяли їх, з коником позбігали. Думає Архипці, що ти від мене хочеш?
Це що, перший раз йому чи що?
Вона в нього й недовго, ти кажеш, постригти, дивися. Потрішки бери,
Я йому рівняю на два боки.
щоб йому боляче не було.
Прийде Вероніка, вона вміє чесати.
Отак, що робити, як уже все подавали, друзі? Коника можна розчесати. Теж добра справа.
Чуєш? Біжи на мені принеси якийсь там оцей олійка чи що там дівчат коси, що легше розчісувати.
Ти знаєш, скільки коштують олійки?
Ти знаєш, скільки мій кінь стоїть?
Олійку вже принеси. Не...
Кондиціонер чи що воно?
Да, да, диви, як, диви ти, як все, всьому це розбираєшся.
Ще Вікторію Сікрет знаю.
Юра, як завжди, в своєму репертуарі. А мені, знаєте, так і хочеться сміятися, і, і не сміятися, і плакати, не плакати. Ось кожного ранку. Що ти на мене дивишся?
Давно не було.
Я хочу похвалити тебе. Кожен ранок такий, знаєте, гарний, приємний, коли буде чоловік. Ой, а сьогодні збудив він. Жах мій, мій жах, зубний біль.
Ні, то я перший збудив.
Ти перший?
Да, а потім ти сказала, що зуб болить.
Ну, да, як, якось так. Одним словом, стогнала, стогнала, мучилась, мучилась. Ще такого не було, щоб мені нічого не хотілося. Мене Юра ходить, може тобі пранічка, може тобі вафельку, <laughs> може тобі вермишельки нагрітої. Мені нічого не хотілося.
Ну, стегно я тобі не предлагав, я її сам з'їв.
Бо я і так нічого не хотіла.
Ага, скоса поглядав.
Мені так, мені так боліло,
Повернись.
а від зубного болю ще нічого й немає. Оце, оце що пила, то це його таблетки.
Чуєш? Де?
Ті, що він п'є.
Де?
Почекай, подиви.
Що Архипушка мій несе? Бачиш, які яєчка? А, молодець. А так, заводьте поники, то у вас будуть кожного ранку, вечора і в обіді по дві яєчки.
Я не можу з нього, що хоч придумає. Нічого не, не хочеться. Сижу, він коника розчісує, а я сижу біля нього.
Пожди, ну, я хоч побачу, чи вони в нього там є, чуєш, Наташ?
Ой, думаю, що це так пищить? А це малеча з гнізда попадала. Юра! Маленьке з гнізда випали, посадити? Хай, каже, як хоч, хоч посади, а, а ні, то хай ходять. Посажу, мабуть. Бо одненьке більшеньке біле, а це галченятко то ще взагалі маленьке. О, посадила, але це вже, напевно, що якщо вже випали раз, то вже будуть вистрибати. Бігати за голубами знизу. Друзі, вечір. Незвичайне у мене сьогодні, получається, відео буде ранкове і вечірнє. Рано говорили, балакали, посміялися з Юрою, але мене так вимучили за цілий день зуби, що я вам не можу передати. Вже мені було, повірте, що не до відео, що вже я і обезболювала, і полоскала, і все, і не можу зрозуміти. Десь, напевно, що поки красувалася у хусточці, то десь простудила, бо інакше не знаю, чого так. От роз, розщемілося, розболілося все. Але ось так собі думаю, о, Юра вже десь сліва йде. Думаю, ну як наших шанувальників, наших підписників лишити без відео? Щиро дякую усім, що ви підтримуєте наш, наш такий простий сільський український контент. От, і надіюся, що ви переглянете сьогодні увечері вже. Прошу вибачення за, <laughs> за таке, знаєте. От, ну, ну що, але вийшла, вийшла ввечері Юрі допомогти, тому що все рівно зараз треба позаносити всьому, що на вечір їсти. Та й вже ми так роздивилися, що є ще у нас вечірня пригода, куди в нас в селі без пригод. У нас знову було вимкнення світла, і у зв'язку з цим вимкненням цесарки на таку вітряну погоду, мокру дощину, повилітали на горіх, позадирали з Юрою голови, порахували, скільки їх там сидить, і нарахували їх там аж тринадцять. Ну це взагалі, це сьогодні за всі дні, це саме більше. Ну, але цесарки цесарками, цесарки ніде не дінуться. Але ще от що сталося. Наша жовтенька бентамочка он де вмостилася, також в хлів не зайшла. За цесарок не дуже страшно, а от за бентамочку то страшнуватенько, хоч би її нічого зранку не спацапало. А ні, може, зараз як буде Юра присвічувати фонариком кудись на бочок, а я її полізу достану. Не знаю, що робити. Достати.
Тільки піду тако, щоб, ні, щоб вона мене не бачила. Не знаю, як це їй. Отак, так, щоб їй було темно. Повертай голову, щоб їй було темно. Опа! Зловила! Зловила! Ай, все. Є маленька, зловила, внесли. Так, кричить Пепа, оце ще кілька цесарок тільки сидять в хліві, а решта всі на горіхові. І так вітряно, як вони там мають ніч просидіти, я не знаю.
Чуєш, Наташа?
Що?
Я знаю лайфхак, щоб тут тесарки більш не сиділи.
Що їм зробити?
Горіха зрізати.
Ну да, я <laughs> питаю, що цесарка, а він каже, горіха зрізати. А ні. Це...
То не буде куди їм вилітати.
Ні, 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 то,
І дрова будуть.
то затінку і затишку не буде такого, як є ціле літо. Ні, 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 ні. Хай.
То все, то хай сидять.
Дві.
Вона царська птиця.
А ну, дивися, поверни туди, дивись, як посідали, га. І ті там, ті там, га.
То я?
Все, Пептик маленький бігає кругом їсть, росте, поправляється. Юра знову поню причісує, як не там, то там. Як добре ввечері швиденько все, якщо воно все наладновано, то тільки позакидали, позакидали, та й все. Їсть поник. Качкам процедура підрізання крил допомогла. Сьогодні рахуємо, то що, що, а качки усі на місці. Тут деякі там ще всілися з курми, деякі аж там ще он ходять. Том із своєю подружкою нерозлучненькі ховаються сюди у кліточку. Усе, буде все лягати відпочивати. Чи то як, воно буде все сидіти вже відпочивати, а ми будемо лягати відпочивати. Все, Юра?
Ні.
А що?
Ну, хазяйство то попорали.
Так.
А тепер чоловіка хто нагодує?
Зайчику, все нагодую, то ж є.
Точно?
Рис.
Я що, китаєць тобі чи що? Рис їсти.
<laughs> Ну, не знаю.
Сьогодні, сьогодні праздник, день сала, а я салом укривав бись.
Рис. А, а в нас ще сало є чи ні?
До тьощі треба їхати.
<laughs> Да, мабуть, то сало є. Коли будемо?
Колоти?
Да.
Жалко мені.
Та ну.
Я її откормив, вигодував все і зараз шпичку мені пхати жалко.
Ні, прорахуємо, коли там ми туди по лікарнях, туди-сюди і, і заколемо.
А як вона зірветься за хлопчиками?
І... Ні, не повинна, вона недавно перегуляла, не повинна.
Ні, якраз після тиждень після цієї зривається зразу. А ця вчора кінчила, значить через тиждень ця
Ну, може, дасть Бог на тому тижні.
перебігає.
Перебігає. Ну, одним словом, все, будемо бачити. Ну, що зроблю? Буде тобі день сала, твій без сала, якщо вже нема.
Та ну, я... То нащо я порав це хазяйство? Свині є в хліві, а я без сала буду. Та ні, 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 ні. Цього не буде. Сало шукай, де хочеш.
Чуєте, якої? Салом їм. А ну, як ти там заспівав?
Салом укриваюсь.
Сало їм, сало.
Це Поплавський співав.
Салом укриваюсь. А ну, підкажіть, ну, якийсь лайфхак, якщо його в холодильнику немає, де його взяти на вечір?
Я знаю де.
Де?
До цього ще далеко, але до Таїся ближче, в неї копчене там чи яке є. І таке є.
Да?
Все.
Є в магазині свіже сало?
Конечно є. На смазіні нас все є.
Ось так. День сала, каже Юра, не може бути, щоб він був без сала. Зараз будемо щось думати.
Тако кусочок сала, цибулинку, часничинку, солі, хлібчика і все.
Часничинку. <laughs> Я ж знаю. Ну все, друзі.
Ще може хтось сто грам, але Юрась не п'є.
Мирного вам вечора і всього доброго. Без тривоги, а то, що сьогодні дивлюсь, так спостерігаю, то тут, то там тривожно. Бажаю мирної ночі, тихої і без тривог. Ну, все добре усім.
А, пожди. Обідно, хтось написав, що це ішак. Це не ішак, це поні. Дивіться, яке воно чудо. Хороше.
Архипушка,
Правда? Ну, ішаком обізвали.
поник наш.
Каже, а я чо ішак?
Нічого, нічого, хано сніг впаде.
Ти будеш верхи їздити?
Сані зробиш.
Мені її жалко.
Що, в сані жалко?
Ну, а що таку тяжесть тягнути? Хай трактор тягне. Трактор теж тягає.
Йому теж треба вибігатись.
А він за трактором хай бігає. Правда, Архипушка? Вони хочуть тебе в сані запрягти. Куда така? Подиви, він маленький. Ой, хорош. Я як бачив в зоопарку в Вінниці, то в мене кінь краще, як в зоопарку. Там якась голова отакого. Не поймеш, а це диви, який красивенький. Архипушка. Ей, їсть, Юрко його годує, ге, де як дивиться. Що?
А як просить, як він просить, як це виходиш?
А ну, хто скаже, скільки йому років? Бо ми не знаємо.
По чому хто скаже, скільки йому років?
Ну, дивився, Журавський по зубах, казав йому того року десь дванадцять-тринадцять, значить цього року тринадцять-чотирнадцять.
<laughs> Туди-сюди, да?
<laughs> Да.
Похибка. <laughs>
Похибка, правда, Архипушка?
Ну все, пішли, хай їсть, виключай.
Пішли.
Ой, ні, ще таке зайшла подивитися, чи голубенята не повипадали. Знову ні, сидять. Добре.